Ми знаємо, як менеджерити енергію, адже ми Інститут енергозбереження та енергоменеджменту. Від енергоаудиту до стратегічного планування енергетичних процесів, від оптимізації споживання до впровадження зелених рішень. Наші студенти вміють перетворювати кожен кіловат енергії на енергоефективні рішення. Дуальна освіта з енергокомпаніями, міжнародні стажування, сертифіковані програми. Ми саме ті, хто вже сьогодні працює на енергетичну модернізацію і декарбонізацію України. Ми знаємо, як запобігти блекаутам і забезпечити стабільне електропостачання усім споживачам на всіх рівнях – від наземної інфраструктури до підземних комунікацій. Бо КПІшники з ІЕЕ – топові фахівці, що вміють контролювати і розподіляти енергію, знають, як інтегрувати Україну до європейської енергосистеми та впроваджують технології розумних мереж Smart Grid. Наші студенти отримують сертифікати, які визнає український та міжнародний ринок праці, адже з нами співпрацюють провідні енергетичні компанії, як от ДТЕК, Інекст Україна. Ми ті, хто тримає світло. Разом з нами працює вся країна. Наші студенти ті, хто поверне Україні чисте небо і родючу землю. Адже ми знаємо, як вимірювати якість повітря, води, ґрунтів і створювати системи, що скорочують шкідливі викиди та зберігають природні ресурси. А ще ми готуємо таких важливих сьогодні фахівців з гуманітарного розмінування, що займатимуться очищенням і безпекою наших територій. За нами чисте довкілля та екологічна відбудова України. Наша суперсила в енергоефективності. КПІшники з ІЕЕ – ті, хто завжди обирають раціональні рішення використання енергії. Теплоізоляція, відновлювальна енергія, енергоаудит, впровадження енергоефективних технологій у кожному будинку, офісі, підприємстві. Наші фахівці потрібні всьому світові, щоб ефективно протидіяти змінам клімату, зберігати природні ресурси та забезпечити доступну енергію для всіх. Ми точно знаємо, як зробити країну менш енерговитратною, а отже, енергетично незалежною. Ми заряджаємо майбутнє. Підключайся!